Байка "Вітер і філософ". О, щоби тебе чорт ухопив, проклятий! За що ти мене лаєш, пане філософе? Спитав вітер. За те, відповідає мудрець, що я щойно відчинив вікно, щоби висипати геть часникове лушпиння, а ти як подув клятим твоїм вихором, то все назад по цілому столу і по всій кімнаті порозкидав, та ще й до того залишений келих з вином, перекинувши, розтрощив. Не кажучи про те, що, роздмухавши з папірця тютюн, цілий таріль зі стравою, яку я по трудах зібрався було скуштувати, вкрай засмітив. Та чи знаєш ти, мовить вітер, хто я такий? Щоб я тебе не розумів, крикнув фізик. Нехай про тебе селяни роздумають, а я після небесних планет тебе моїм сприйняттям не вшановую. Ти сама пуста тінь. А якщо я, мовить вітер, тінь, то є при мені і тіло. Це правда, що я тінь, а невидима в мені Божа сила є справжнім тілом. І як же мені не віяти, якщо мною спільний наш Творець і невидима всеохопна сутність керує? Знаю, сказав філософ, що в тобі є сутність невинна остільки, оскільки ти вітер. І я знаю, мовив дух, що в тобі стільки є розуму, скільки в тих двох дядьках, із котрих один, нахилившись, привітав мене задньою соромітньою частиною, задерши одяг, за те, що я роздмухав пшеницю, коли він її чистив. А другий такий самий комплімент зробив у той час, коли я йому не давав вивершити копицю сіна. І ти для них гідний бути головою. Сила. Хто на погоду чи на врожай сердиться, той проти самого Бога, який усе будує, піднімає гординю.